Що тебе може образити? Можливо, не публічно, ти про це ніколи не скажеш, але галочку собі десь там поставив образливо.
Невежество. Навіть не знаю, ну, от, чуже.
Твоє чи чуже? Тобто там, панібратство, братюня, туди-сюди.
А, ні, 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 ні.
Чи в слові «ця» помилку роблять?
Та ні. Ну, наприклад, умовно, нещодавно ми там організовували певні тренінги для певної групи осіб, які, блін, звучати буде, займаються певною діяльністю. Це, знаєш, типу, сказати так, щоб нічого не сказати.
У нас був план, і ми його притримувались.
Да, у нас був план, ми його дотримувалися. Засекречені комп'ютерасти, яких ми навчали кнопать хакерської херні, да, як би сказав мамкін хакер, да, щоб спростити.
Коротше, ви їх вчили, вони не навчились.
Ні-ні-ні. І там прийшла людинка в тапках. Офігезний хакер, але він, ну, не то, що в кроксах, тапки такі, які, ну, вообще, понял, ну, в шлепанцах.
В шльопанцях.
С грязными ногами, ну, все как полагается, в шортах и в футболке, там, а-ля, понял, <laughs> футболка.
USA Каліфорнія.
<laughs> Да. Ну, в нього ж на морді не написано, що він крутий хакер, да? Але,
Може, це визов. Щоб ви його вжучили, а потім оказалось, що ух, нічого себе, яку поважну людину напрягли.
да, і ті, кого ну, він би мав навчати або їм щось розказувати, вони, типу, а що це за бомж?
Не сприйняли його?
Знаєш, я думаю, ну, бомж, типу, в людини там, ну, думаю, мільйон вже є, да? Доларів це точно. І він вскриває там IT-системи, але виглядає, ну, дійсно просто виглядає. І от, да, це невежество.
Під прикриттям.
Бо
Тобто ти хотів, щоб він був набріолінений і нормально прийшов красивим.
люди, які працюють всередині там, ніхуя собі спецслужби, да, вони дуже інколи, ну, демонструють неадекватну, як на мене, поведінку, не розуміючи, що навіть якщо ти заробляєш мільйони, ти можеш вдягатися як от хочеш. Вони дуже судять.
Тебе напрягла претензія до його вигляду чи його вигляд?
Так. І воно претензія до його вигляду, це невежество. Тобто вони відреагували так, як не мали реагувати. Бо людина дуже розумна, він дуже якісно розказує і робить те, що він робить. А його зустрічають, знаєш, типу, ну що ти за чорт, який в шортах? Що ж ти такий крутой хакер, якщо ти прийшов в шортах? Це тупо, це дуже тупо. І такого, ну, ні один, ні два, ні три.
Не повинно бути.